Це універсальний тригер, який підтримує протоколи Quick Charge та Power Delivery, і можна налаштовувати напругу на виході 9, 12, 15, 20 вольт відповідно до таблиці, яка вон там вказана. І необхідно налаштовувати ці перемикачі. Огляд на цей тригер є в мене окремо, я прикріплю тут, десь в куточку з'явиться посилання. Це відео для того, як саме налаштовувати напругу на цьому тригері, щоб не спалити те, що ви до нього підключите. Мені багато коментарів прийшло від підписників, які пишуть, що я взагалі його неправильно дивлюсь на нього, неправильно читаю ту таблицю, яка вон там намальована. І взагалі дехто навіть пише, що необхідно звідси з блока живлення подавати напругу, а звідси вже отримувати щось на USB-C. Не знаю, логіки в цьому я не розумію. Як на мене, з цієї сторони ми підключаємо джерело живлення, так, підключаємо сюди повербанк, підключаємо сюди зарядний пристрій. В залежності від того, підтримує він Quick Charge, Power Delivery і які саме протоколи він підтримує, ми вже отримуємо на виході певну напругу. Проте нам треба стригерити тут ту напругу, яку ми хочемо отримати. І також ще треба зазначити, що в опису товару написано, що цей тригер також підтримує 20 вольт 5 ампер. Але для того, щоб ви могли стригерити за допомогою нього таку напругу і такий струм із вашого зарядного пристрою, по-перше, як зарядний пристрій, так і повербанк має підтримувати протокол 20 вольт 5 ампер. І крім того, необхідно мати спеціальний кабель, в якого є маркер, чіп, який каже тому вашому джерелу живлення, що окей, я можу на себе взяти 5 ампер на 20 вольтах без проблем. Тоді воно буде працювати. Якщо є маркер відсутній, то буде максимум там по протоколу, скільки підтримує 20 вольт, там може бути 3,5 ампер, в залежності від того, яке у вас джерело живлення. Так от, говорять мені, значить, ти все китайці правильно зробили, ти неправильно дивишся. Тобто, треба його перевернути. Окей, я ось вам перевертаю отак. Так буде правильно? Ну, як ви логічно дивитесь на пристрій? Я, наприклад, беру його отак в руки. Ну і дивлюсь. Ось on зверху написано, знизу 1, 2, 3. Донизу це в off, доверху on. Ну, це ж логічно. Наприклад, мені треба звідси забрати 9 вольт. Я дивлюсь на цю таблицю. На цю таблицю ось вказана таблиця. Switch Description. 9 вольт. 0, 0, 1. Це як це можна зрозуміти по-іншому? 1, 2, 0, 0 це off, а 3 має бути в kill. Отак.
Тобто включаю третій свіч, і в теорії я маю звідси 9 вольт забрати. Ну, якщо ви дивились огляд, то при такому включенні ми на виході отримаємо 20 вольт. І якщо ви перед тим не включите сюди мультиметр, а отак візьмете оцю таблицю і прочитаєте, до прикладу, так як я, отак увімкнете, то у вас тут вийде на виході 20 вольт, і те, що у вас там 9 вольт ви хотіли заживити, воно, ну, може там конденсатор бабахнути, трохи вас налякати, а може щось інше згоріти, якщо немає там якоїсь надійної системи захисту. Але ж багато хто говорить, що все тут правильно. Окей, з логічної логіки китайців це все єрунда, необхідно користуватися цим девайсом отак. Ви його берете, отак повертаєте і дивитеся ззаді. Угу. Є така таблиця. Тобто ви джерело живлення сюди втикаєте USB-C, з цього боку втикаєте, наприклад, повербанк чи зарядний пристрій, а сюди ви чіпляєте вже девайс, куди вам треба підключити. Так же ж набагато зручніше користуватись, виходить. Дивишся на цю собі таблицю і думаєш, окей, мені треба 9 вольт. Значить, цей перемикач і цей перемикач виключений, а той перемикач включений. Тобто ви такі на ощуп берете пальцями, шукаєте. Ага, оцей свіч я беру раз уверх, перемикаю, і тоді я отримую тут 9 вольт. В такому випадку ось ця схема співпадає з цим всім, що тут намальовано. От, але переключати треба отак, як то кажуть, навпомацьки. Перевертаємо і бачимо таку систему. Тобто могли б намалювати отут. Оце 1, а те 2 нулі. Я не знаю, чому багато хто коментує і каже, що там все правильно. Для мене це, ну, нелогічно. Я просто, ну, чесно, не можу розібратися, чому багато хто вважає, що там в описі все правильно. Як на мене, то зараз в такій схемі одиничка, перший пункт — це on. Тобто отак, тут 1 має бути написано до 9 вольт, а там 0, 0. Так як другий і третій свіч, вони донизу йдуть, значить вони викл. Вкил, викл, викл. А тут на схемі намальовано викл, викл, вкил. Ну, я не знаю, як ще можна тут пояснювати. Коротше, в будь-якому випадку, якщо не хочете нічого спалити, перш за все перевіряйте мультиметром напругу на виході.